Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. Останнім часом почастішали напади на членів бригад екстреної медичної допомоги. Погрози побиття бригад не додають привабливості цій професії, а відсутність покарання винних є вагомим аргументом для лікарів та фельдшерів, що залишились у професії, покинути швидку назавжди, щоб не наражатися на небезпеку. Так починається текст петиції до президента України, у якій бригади швидкої просять державу про захист. Що ж загрожує тим, хто повсякчасно рятує наші життя? Деталі у сьогоднішній програмі. Напади з сокирою, сексуальні зазіхання, зухвалі коментарі – все це реалії, на які періодично наражаються співробітники екстреної медичної допомоги. Останньою краплею став випадок на Дніпропетровщині. сорокашестирічна мешканка села Голубівка, що у Новомосковському районі, жорстоко побила фельдшерку з бригади швидкої. У сніжний лютневий вечір фельдшерка швидкої Віта Шелемба разом з водієм виїхала на виклик, що надійшов на смартфон. Хвора скаржилася на головний біль. Віта всього лише третій рік, як працювала в бригаді швидкої, і її ентузіазм і бажання допомагати людям ще не були геть нічим затьмарені. Навіть попри те, що односельчанку, до якої виїхали, фельдшерка вже знала. Так само, як і попри те, що діагнозом жінки буде, як і зазвичай, алкогольне сп'яніння.
Когда я осматривала, я спрашивала: вы алкоголь употребляли? Говорит, да, употребляла. Пока было нормально, мы разговаривали, а вот вы знаете, как за момент такой стеклянные глаза появились.
Від госпіталізації хвора відмовилася у грубій формі, вдаючися до ненормативної лексики, розповідає потерпіла. Але було б добре, аби цим обійшлося.
Она мне говорит, типа, сделай мне такой укол, чтобы я больше никогда не пила. Я говорю, ну, в априори таких уколов нет. Говорю, мы можем приехать в больницу, говорю, вы можете пролечиться, говорю, ну, там уже врач посмотрит вас. Она в грубой, в грубой форме сказала нет, то есть я не поеду в больницу. Она бегом подбежала к машине, и там, где я сижу, начинает открывать дверь и агрессивно хлопает дверью. Я в это время, у меня водитель выбегает, я в это время звоню сто два, я говорю, на нас нападают. Я говорю, женщина нападает на нас, и как раз когда я звонила сто два, она начинает на меня кулаками бить. Крепкого телосложения, удар, но сильный такой, не женский. И она сразу убежала, говорит, я отсидела, я еще могу отсидеть.
Попри те, що жінка хизувалася ходками у місця позбавлення волі, тікаючи від оперативної групи працівників Нацполіції, що прибула на виклик Віти, вона чкурнула у поля. Щодо потерпілої, то її доправили до центральної районної лікарні Новомосковська. Наразі Віта перебуває там на стаціонарному лікуванні. Скільки їй лікуватися, поки що невідомо, коментує завідуючий хірургічним відділенням Володимир Ковальський.
К нам поступила больная после хулиганской травмы, была избита, установлен диагноз: закрытая черепно-мозговая травма, ушибы мягких тканей лица, гематома левой височной области, сотрясение головного мозга.
За фактом нападу на дівчину-медика проводиться досудове розслідування. До речі, нападниця вже має судимість.
За даним фактом, слідчі Перещепинського відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Санкція даної статті передбачає штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян до виконання виправних робіт.
Що цікаво, дівчина, попри те, що отримала тілесні ушкодження та нервове потрясіння, не злякалася і думає про те, щоб якомога скоріше знову стати до роботи. Говорить, рятувати людські життя – її покликання.
Это мое призвание все-таки. Я все-таки фельдшер, как бы хочется спасать людям жизнь. Но хочется вот почему сюда так хочется, потому что чтобы люди видели, что не надо бить фельдшеров, мы и так приезжаем спасать жизнь.
Вона ще має працювати там годів сорок-п'ятдесят, вона має врятувати тисячі життів. А цей випадок може так статися таким, що він зламає її судьбу, і вона подумає, чи варто наражатися на небезпеку.
А що говорить закон? Чи мала право дівчина проігнорувати п'яний виклик, не їхати на нього? Ні. Адже стаття сорок дев'ята Конституції України гарантує кожному громадянину право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. То як тоді бригадам швидкої, які нерідко складаються лише з одного медика та водія, захистити себе у критичній ситуації?
Дубинки, у полиции есть наручники, почему у нас ничего нету? Вот мы с сумкой с обычной, да, и все. То есть я и водитель, у нас больше никого нет. Ты сам не знаешь, ты можешь зайти в дом, тебя по голове ударят, и все. Просто так вот стоишь, либо стоишь и смотришь, либо успеваешь убегать.
Голова обласного центру екстреної медицини Радій Шевченко розповідає, лікарі потерпають від рук недолугих пацієнтів, причому досить давно. Та зараз ситуація стала просто кричущою.
Ми знаємо випадок там років сім-вісім тому, коли людина, яка в стані алкогольного сп'яніння ще й виписалася з психіатричного стаціонару альпійською кіркою в Запоріжжі заробила на смерть вагітну фельдшерку. У новорічну ніч у Нікополі був виклик бригади екстреної медичної допомоги. Приїхали, п'яна особа вимагала їй надати пігулку панкреатину. У відповідь сказала, що це не наша робота, тут не потрібне рятування життя, он через дорогу знаходиться аптека.
Реакція була досить агресивною. Бригада, коли повернулася на станцію швидкої допомоги міста Нікополь, за ними приїхала на таксі ціла родина, п'яна дружина, п'яний чоловік, підліток, син, водій таксі, і практично втрьох побили нашого фельдшера екстреної медичної допомоги. Лікаря вдарили по голові, під питанням був перелом кісток носу, не знаю, чи він підтвердився чи ні, але струс головного мозку, п'яна особа біля готелю «Світанок».
Ситуація, що склалася, вимагає негайних змін у законодавстві, говорить Шевченко. Він виніс питання на публічне обговорення. Спочатку у соцмережах. На допис відгукнулися ті, хто знайомий з проблемою не з чужих слів. Користувач мережі Facebook Тетяна написала: «Неизвестно, что тебя ждет, когда заходишь, особенно одна и куча пьяных. Что от них ожидать, неизвестно. Звонишь диспетчеру, а в ответ «зайди, посмотри, что там», и вдруг чего – убегай. В полицию, бывает, не дозвонишься, особенно если срочно надо. Так и не знаешь, что тебя ждет».
На жаль, декілька десятків аналогічних випадків протягом року ми маємо. Вже просто чаша терпіння наша переповнена. Я вимушений звернутися з постом до спільноти, до української, до наших співробітників Служби екстреної медичної допомоги всієї України, з тим, щоб Верховна Рада якнайшвидше прийняла закон України про посилення відповідальності за напади на працівників екстреної медицини, і ці напади би прирівнювалися по відповідальності до нападів на співробітників органів внутрішніх справ та представників засобів масової інформації, де вже не буде якихось штрафів, там ніхто не скаже ну-ну, а там будуть справжні ув'язнення, справжні строки позбавлення волі. Мінімальний буде від шести місяців там, до семи, до восьми років, в залежності від тяжкості тілесних ушкоджень.
То б'ють, то грабують. Нещодавно у Дніпрі обікрали швидку. Розбили скло та забрали обладнання і ліки на двадцять п'ять тисяч гривень. Нічні грабіжники зазіхнули на діагностичне обладнання – електрокардіограф, пульсоксиметр, глюкометр, а також сумку-укладку з ліками та перев'язувальними засобами.
В течение двадцати-тридцати минут это произошло. Как не стыдно этим вандалам, которые пользуются нашей помощью постоянно. И вот такое творится скорой помощи. Они достали рукой, здесь стоял электрокардиограф, сумка с документами, стоял ящик, все было вынесено через окошко.
У цей час медики були на перезмінці. Коли побачили пошкоджену машину, викликали поліцію. А на наступний виклик поїхали з технікою, що була у резерві.
Бригада в десять часов была уже на линии.
Виклик до людини, що знаходиться у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, повинен бути платним, стверджують в обласному центрі екстреної медичної допомоги. Цю ініціативу, зазначають, лобіюватимуть на законодавчому рівні.
Виклики не екстрені, тим більше до людей, які знаходяться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, вважаю, що повинні бути не просто платними, а дуже дорогими, щоб відбити охоту визивати бригаду екстреної медичної допомоги для того, щоб познущатися над нею, побити її, або для того, щоб виміряти тиск, або поглузувати над бригадою компанією на підпитку. Собівартість одного виклику на сьогоднішній день становить приблизно одну тисячу гривень. Я вважаю, що двойний та двійний тариф, тобто дві тисячі гривень, повинна відшкодувати п'яна істота, яка викликала бригаду.
Нині виклики пацієнтів з алкогольним отруєнням безкоштовні, і відмовити у наданні допомоги людині на підпитку лікарі поки не мають права. Та спеціалісти Центру медицини катастроф впевнені, лікарі швидкої не повинні знімати симптоми перепою.
Витверезників немає, мережі витверезників немає ж в Україні. Це горе наша соціальна проблема, але це не проблема екстреної медичної допомоги і не завдання екстреної допомоги.
Наразі на сайті петицій до президента України голова обласного центру екстреної медицини Радій Шевченко зареєстрував свою. З вимогою Верховна Рада України має якнайшвидше прийняти закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення безпеки медичним працівникам та працівникам системи екстреної медичної допомоги, які входять до складу бригади екстреної медичної допомоги і під час надання медичної допомоги. Для того, аби глава держави її розглянув, необхідно набрати двадцять п'ять тисяч голосів. На це лишається менше трьох місяців. Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми зі свого боку стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемося за тиждень. А я нагадую, що для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія нуль п'ятдесят сорок три п'ятдесят п'ять дев'ятсот сімдесят вісім. Телефонуйте. До побачення.